Вітаю, ви на каналі «Паралельні світи». Мене звати Настя Чорнична, і сьогодні хочеться поговорити про ситуацію в українських містах, що очікувати від ворога на наступному тижні. І сьогодні з нами на зв'язку тарологиня Тетяна Гай, яка допоможе нам розібратися в цьому питанні. Вітаю вас, Таню.
Вітаю, Анастасія, вітаю всіх глядачів вашого прекрасного каналу. Так, трошки всі ми розбалансовані. Надіюсь, всі, хто нас дивиться, всі живі і здорові. Для того і робимо такі ефіри, щоб по можливості попередити людей про обстріли, щоб вберегти їх життя. Тому що ворог, бачимо, зараз не спить і дуже потужно б'є. Зараз, напевно, немає такого регіону чи міста, в якому було б безпечно, тож треба максимально попередити людей про небезпеку. І якщо я буду бачити, що в якомусь з міст з регіонів вона є, будемо обов'язково попереджати.
Зараз найбільше потерпає столиця. Давайте подивимося, що буде відбуватися в Києві найближчий тиждень, чи будуть обстріли, влучання, жертви і так далі.
Ви знаєте, Настя, що хочу вам сказати, що хто дивиться мої прогнози після четвергового, обстріли почалися в четвер, закінчилися в п'ятницю зранку.
Угу.
Дуже багато, сотні запитань я отримала, чи це той страшний обстріл, про який я попереджала. Мої хороші, що я хочу сказати перш за все, ні, на жаль, це не той. Тобто Київ чекає ще страшніша трагедія. Давайте ж подивимося, чи є небезпека для столиці на цьому тижні. Дивіться, дійсно, ворог взявся за столицю дуже потужно. Ворог зараз знає, так як скрізь йде інформація про те, що нам перестануть постачати зброю, що Америка забрала від нас зброю і нам не буде чим захищатися. Ворог хоче максимально користуватися цим, напитися ще більше крові, вивести нас з балансу. І що я бачу? На жаль, мої хороші, по карті колісниця, по восьмірці мечів, я бачу, що будуть обстріли, буде ще не один обстріл. І, на жаль, обстріл не лише шахедами, чи не лише там дронами, чи ракетами, тобто комбінованим. Ворог завдасть потужного удару по карті сила і король пентаклів якоюсь новою зброєю, якою ще не бив по нас, щоб максимально зруйнувати місто, максимально досягти більшої кількості жертв.
І, на жаль, мої хороші, що я бачу по карті дьявол і трійка мечів буде бити в саме серце. Тобто найбільша небезпека і та трагедія, яку я бачу, вона буде в серці столиці. Це буде будній день і це буде денний час. Тобто те, що нам, як бив ворог вночі, порівняно з тим, що нас чекає вдень, це іграшки. В жодному разі я не лякаю, просто попереджаю. Будь ласка, якщо в будній день Київ, столиця, ви чуєте сигнал повітряної тривоги, не нехтуйте, не допивайте каву, шукайте найближче укриття і прямуйте туди. Це справді дасть можливість зберегти життя і зберегти наших людей, яких так ненавидить ворог кожним ДНК, розумієте, кожною клітинкою ДНК хоче знищити нас. Тож Київ, столиця, одна з найбільших небезпек на цьому тижні.
Ну, в будь-якому разі, в будь-якому місті не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги. Давайте ще поговоримо, як ви бачите ситуацію в Одесі в липні, що взагалі буде з туристичним сезоном в цьому році.
Ага, ви бачите, як ворог б'є і особливо обирає там, де відпочивають люди.
Угу.
Тому що знаємо, що ми зараз обмежені, не кожен може дозволити собі поїхати відпочити за кордон. І тому Одеський регіон чи не єдиний, де ми можемо трошечки відчути подих моря, знаєте, як кажуть. Але ворог і це хоче в нас забрати. І знаєте, як би це не було цинічно, не ціль ворога інфраструктура, навіть припортові зони, так? А ціль люди. Знову ж таки люди. Давайте подивимося Одесу і Одеський регіон. Одесу. Тобто, дивіться, по місяцю я бачу, що ворог має задум бити і далі по Одесі, по області. Тут і паж мечів іде, і знову трійка мечів, і туз мечів. Жахливі карти я бачу. І тут ще така тенденція, що так, безпеки немає щодня, але найбільше ворог битиме, коли от приходитимуть вихідні дні. П'ятниця, субота, неділя. Небезпечні для Одеси, для регіону. Дуже теж ще один регіон, який залишається в одній з найбільших небезпек, тому що я бачу тут жертви по четвірці мечів. На жаль, людське життя Одесі і область забере ворог, йому це вдасться. Тож, будь ласка, якщо чуєте, бережіться. Одеса, область, небезпека.
Ще пишуть, що РФ перекидає війська на запорізький напрямок. Що там буде? Чи є загрози для міста Запоріжжя?
Чи правда? Давайте подивимось спочатку, чи правда це,
Давай.
що він перекидає туди, тому що вони нам можуть казати дуже багато чого. Ми знаємо, що ворог також багато дезінформує. Є багато ЗМІ і навіть підкупленої інформації, тобто веде проти нас і інформаційну війну, на це також варто зважати. Чи правда? Ну, дивіться, тут по семірці жезлів я б сказала навпаки, що не такий страшний звір, як його малюють. Тому що для нього це якось важко, розумієте, по десятці жезлів це як важка ноша. І я бачу, що тут швидше дезінформація. І так, можуть бути прильоти в Запоріжжі, можуть бути загрози, шахедні загрози. Але ви знаєте, от відносно, ми дивились Київ, дивились Одесу, там спокійніше зараз.
Угу. А от що буде відбуватися найближчим часом у місті Харків, який також постійно отримає свою немаленьку дозу обстрілів?
Трошечки наче стишилися в Харкові на минулому тижні. Відносно стишилися. Давайте глянемо Харків і область, тому що область теж дуже страждає. Харків, чи є небезпека? Ближче до кінця тижня теж дуже велика небезпека по ударах по Харкову. На жаль, бачу влучання, і це навіть не жилий будинок, це от якось місце відпочинку, місце дозвілля, ось де відпочивають люди. Денний час дуже велика небезпека. Що стосується області, тут також бачу, що тривоги будуть, атаки будуть, але от трагедій в області, таких от, як я бачила в Харкові, я, слава силам, не бачу.
А який прогноз зараз для Кривого Рогу на найближчий час?
Кривий Ріг теж питали, чи це був вбили по Кривому Розі наприкінці минулого тижня. Били по інфраструктурі. Давайте глянемо, тому що я хочу ще попередити, що для всієї Дніпропетровської області є зараз загроза. Навіть не так для міста Дніпро, от як для міст в області. Давайте зараз подивимося. І стосовно Кривого Рогу, дивіться, не програвся ще прогноз, тому що одразу випала карта людських жертв, людських смертей, страшний суд, як помста. Вони спеціально туди б'ють, як знаєте, як в серце нашому президенту, тому що це його батьківщина.
Тут по Кривому Рогу варто боятися нічного періоду атак, тому що тут чітко видно от нічний період для Кривого Рогу небезпека. Також хочу сказати, проглядала ще сьогодні на наступний тиждень багато містечок Дніпропетровської області є ще небезпека для міста Нікополь по ударах. Тож, хто нас чує із цього містечка, будь ласка, будьте обережними.
А для самого Дніпра чи є загроза? І наскільки серйозна?
Давайте подивимося. Є загроза як падіння уламків в Дніпрі, але я не бачу, щоб були трагедії, щоб були якісь такі масштабні руйнування чи жертви. Тобто відносно тут в Дніпрі спокійніше, ніж в області. Але бачу, що буде летіти, будуть збивати, я кажу, можуть бути падіння уламків, якісь пожежі від них, тож тут от небезпека саме з такої сторони.
Ну, і ми з вами не можемо не проговорити про Сумщину і місто Суми, бо також вони дуже близько, і постійно і каби, і ракети, і шахеди, все що завгодно там може бути.
Тим більше ви помітили, Настя, як вони от казали, лякали нас, що підуть на Суми, візьмуть Суми.
Так.
Нічого вони не взяли, це було очікувано. Але що робить ворог? Він завжди діє як дитина, якій не вдається забрати чужу іграшку. Просто ламає її. Так само і ворог зараз б'є по Сумах. Давайте глянемо тиждень, що чекає тиждень по місту Суми. Початок більш-менш спокійний тижня, а от кінець тижня, на жаль, буде ворог бити знов кабами, тому що тут туз мечів, тут чітко йдуть удари, буде гучно, будуть відбивати.
Угу.
Але варто бути обережними, якщо брати Суми, то кінець тижня. Мені дуже, якщо от страждали там такі містечка, як Шостка дуже часто, так?
Угу.
А от містечко Конотоп, воно було під захистом наших відьмочок, їх там дуже багато. Так ось, зараз я бачу, що небезпека є для міста Конотоп по загрозах. Буде дуже гучно в місті, бути обережними.
А що буде відбуватися найближчим часом в Житомирі і чи є загроза для цього міста?
Чи є загроза для Житомира? Покажіть карту Таро. Дивіться, по Житомиру, що я бачу? От тут от одразу, дивіться, які гарні карти. Трійка пентаклів, карта закоханих, карта мир іде. Я бачу там як транзитом, тривоги будуть, але прильотів не бачу, руйнувань не бачу.
А в Полтаві яка буде ситуація?
В Полтаві ще буде один прильот, такий серйозний, з жертвами. Тобто, якщо думають люди в Полтаві, що після от того удару, який був на минулому тижні, можна видихати, ні. Небезпека ще для Полтави не минула. Дивіться, Настя, скільки подивились, і таке враження, що такі найнебезпечніші регіони ось продивилися, і скрізь ці мечі, мечі, мечі.
Угу.
І просто от неможливо це дивитися. Дуже важко. Полтава, от для області як такої не бачу небезпеки, а для Полтави небезпека ще є.
На жаль. У мене до вас складніше трохи питання. А от чи є шанс на деокупацію таких міст, як Бердянськ та Мелітополь у цьому році, в 25-му?
Це не таке, от, знаєте, як складне питання, тому що я розглядала ці регіони всі по поверненню, і нам Запорізьку і Херсонську область мають повернути добровільно.
Угу.
Отак якось складуться обставини.
Угу.
Це мало трапитися ще до кінця весни, але так, як на ці події впливає дуже багато людей, воно відтягнулося. Але от найближчим часом, і я дуже маю надію, що те, що я бачила, давайте зараз перевіримо, тому що мені йде от-от, от-от, тобто, ну, це буде до кінця літа, і може навіть і раніше, тому що, наприклад, Донецьку і Луганську область нам прийдеться визволяти, як то кажуть, з мечем.
Давайте.
Зараз хочу перевірити, чи нічого не змінилося, чи вдасться звільнити. Відтягнулося по часу, але дивіться, тут паж жезлів іде і показує тройка протягом 3 місяців закінчення періоду цього окупації тут по страшному суду. Я хочу сказати, що до мене звертаються дуже багато людей із Бердянська за допомогою, із Мелітополя, і вони чекають.
Угу.
Я знаю, що вони чекають. Вони з тих чи інших причин не змогли покинути тимчасово ці окуповані території, тому що в когось сім'ї, там, в когось родичі, яких вони не можуть транспортувати, але вони дуже чекають. Повірте, вони, так як вони мені розказують, я хочу просто поділитися навіть цією так, бо це, знаєте, така як біль, як трепіт душі. І вони кажуть, для нас час як завмер. Вони дивляться всі наші програми, всі наші прогнози і дуже-дуже чекають.
Угу. Нехай вищі сили допоможуть вашим прогнозам справдитися і дійсно люди повернуться додому так, як і хочуть. І ще хочеться поговорити, чи є загроза для Кропивницького і що чекати найближчим часом жителям Львова.
От дивіться, зразу дивлюсь Кропивницький.
Так.
Сімірка пентаклів, карта Верховна Жриця, імператриця, перепрошую, карта туз чаш. Тобто небезпеки немає, воно йде як транзитом.
Угу.
Але от жодного меча в мене не випало.
Так.
Це хороший знак. І тому Кропивницький, там транзитом воно буде, але небезпеки я не бачу.
Угу.
На рахунок Львова, дивіться, я бачила у Львові трагедію, але вона от мені йде якось менше, як за добу після того, як буде трагедія в Києві. Так як мені йшло, що оцією новою зброєю вдарять по Києву тільки і по Львову.
Угу.
Це не орешник, ну не варто цього боятися. Будемо надіятися, що будемо максимально відбивати, але давайте подивимося, чи це на цьому тижні. Ну, зразу королева чаш, непогана карта. Показує, що, знаєте, тут дивіться, колесо фортуни, карта башта, що це руйнування, воно якби відтягується, відтягується, відтягується.
Угу.
Тобто не найближчими днями, але небезпека для Львова є. Можливо, це такий, знаєте, не дуже хороший знак, але хто нас слухає, знаєте, що от коли ви почуєте про цей біль столиці, будьте дуже уважними і обережними, тому що Львів взагалі для ворога, знаєте, кажуть, як більмо на оці.
Так.
Не дозволить він там, щоб було все добре. Не дозволить, щоб там не проливались сльози. Тому, Львів, будемо дивитися, будемо зустрічатися, слідкуйте, будь ласка, тому що там немає такої постійної загрози, але от буде ще один потужний удар по центру міста.
А чи є небезпека для Хмельницької АЕС у липні і скільки ще взагалі будуть росіяни тероризувати мирне населення такими масштабними обстрілами, які ми зараз спостерігаємо?
Дивіться, Анастасія, на рахунок масштабних обстрілів не можна сказати точно, тому що хід подій постійно змінюється.
Угу.
Дуже багато людей, таких важливих політичних лідерів, впливають. І скільки вже було можливостей допомогти нам в нашій перемозі, доказати остаточно, розбити, знищити ворога, не домовитися. Бо ці всі балачки, вони пусті, не можна домовлятися з терористом.
Тобто постійно як змінюється така рухлива ця ситуація, і не можна остаточно сказати, коли це.
Не можна остаточно, тому що в просторі вже давно зчитувалося.
Угу.
Це я не єдиний практик, який зчитував от з початку року, що іде все до завершення.
Да, і потім знову розкачується.
Але і знову воно розкручується, розкручується, той не дотримався, той ще там щось, свої якісь амбіції.
Як... Так. Угу.
А у нас руйнують міста, у нас гинуть люди.
Навіть тисячі сімей чекають своїх рідних додому і не знають, чи взагалі живі вони і що з ними трапилося. І тому дуже прикро, що треба чекати подію, уже коли вищі сили втрутяться, і та ракета, та зброя, яку запускає ворог по нас, полетить не туди, по долі випадку, куди має полетіти, і загинуть важливі люди для світу, тому що, як бачимо, ми не дуже важливі люди. Наші життя викликають тільки занепокоєння, а не певні дії. І дуже прикро, що приходиться тепер чекати тієї трагедії, коли загинуть важливі люди для них. І яка дасть нам шанс і можливість нарешті здолати цю вражину раз і назавжди. Але невже до цього треба було чекати? Невже до цього треба було дотягувати, щоб світ нарешті побачив? Не просто турбувався, а побачив. І ви знаєте, скажуть, нам допомагають, нас підтримують. Мої прекрасні українці, хто дивиться, те, чого ми досягли, те, як ми вистояли, це тільки наша заслуга. Тільки наша. Людей, які допомагають, людей, які на фронті, людей, які надають інформацію, інформують, які волонтерять. Це тільки наша заслуга. Нам варто розраховувати тільки на себе, на вищі сили, на практиків, які зараз теж роблять все для того, щоб події закрутились так, щоб ніхто вже не міг вплинути на наближення нашої перемоги. Страшно б'є ворог, але пам'ятайте, заїжджена фраза, але для нас вона така підходяща, що найтемніша ніч саме перед світанком. І зараз цей вислів, як ніякий, підходить для України найбільше.
Це правда. Я десь так само відчуваю. Давайте все ж таки повернемось до Хмельницької АЕС, подивимось, яка ситуація там буде в липні.
Угу. На рахунок АЕС я хочу сказати, що дуже часто запитують щодо атомних. Я не бачу загрозу ні для атомних, для жодної, ні для ГЕС. Тобто тут загрози немає.
Угу. Добре. Дивіться, ще пан Буданов в останньому інтерв'ю своєму заявив, що ми не можемо перемогти Росію і що Україна віддасть окуповані території, нам потрібно перемир'я. Чи справдиться це взагалі?
Було б з ким миритися. А, Я зараз, до речі, знаєте, Настя, зараз роблю розклад і згадала один свій прогноз, коли я бачила, до речі, ми сьогодні з вами говорили про Запорізьку область, Херсонську область, яку повернуть.
Так. Угу.
Але я бачила, що перед тим, як ми будемо звільняти з мечем от Луганську і Донецьку, нам потрібно якось буде, ну, по типу, як на період, поки там накопичимо там сили, поки тут воно все розбудується, на невеличкий період, який буде тривати навіть менше як півроку. Якоби признати це. Тут якась певна є.
Така невелика маніпуляція, так?
Так, тут є певна маніпуляція закрити ворогу очі. Але п'ятірка пентаклів ніколи ворог не отримає того, що він хоче. І якщо він навіть це буде тимчасово, то повірте мені, зруйнуємо ми це ДНР і ЛНР. Кому не подобається, будь ласка, зібрали манаточки, знаємо, куди їхати. Це наша земля, територіально, законно і на історичному рівні це наша земля. Ви знаєте, так склалося, Настя, якщо я завжди кажу, завжди читайте історію. Це не перших 3 роки ворог, чи навіть 10 ворог хоче знищити нас.
Так.
Та йому не потрібні ті землі. Ви бачили, можна навіть в Тіктоку подивитись, як вони зараз там живуть. Ну, тобто це, як знаєте, як назад в СССР. Вони живуть відстало. І їм не потрібні їхня мета знищити просто нас, щоб ми не жили добре, щоб ми навіть не жили. І їм ця земля не треба, вона може тут хоч, не знаю, заростати бур'янами. Але забувайте, що Україна не Росія. В нас кожна хатка, навіть в умовах війни, навіть старенької бабусі, десь в далекому-далекому селі, вона прибрана до ладу, приведена до ладу, там завжди ростуть квіточки. В нас не росте бур'ян і кропива під вікнами, і рости не буде. І просто ворог нищить нас уже не один рік і навіть не 100 років. Згадайте голодомори, згадайте розстріляне відродження, згадайте, як там ці землі, де от зараз Луганщина, Донеччина, там ну, фактично через голодомори, через розстріли, да, через вивезення там на Сибір, там знищили корінних українців. Туди завезли людей, і це не українці.
Так.
Ось чому, можливо, це зараз комусь буде образливо, але дивіться, якщо одесити, які російськомовні там своє, ти їм спробуй просто скажи, що ми Росія. Так вони, я не знаю, що так і само в кожному місті. Там, на жаль, історично так склалося, що так, можна сказати, навіть легко десь вдалося якби взяти ті землі. Але я скажу, навіть з мечом, як би то не було, ми виженемо звідти вражину, і знову там будуть жити і розбудовувати ці регіони. Щирі українці, корінні українці. І вони процвітатимуть знову.
Нехай буде так обов'язково. Можна маленьку пораду на наступний тиждень для наших глядачів від Таро?
Перед порадою від карт, не всі, на жаль, сьогодні продивилися міста, але я постійно продивляюся, хочу попередити, будь ласочка, ще місто Рівне і місто Луцьк на наступний тиждень. Там є дуже велика небезпека, там будуть влучання, там, на жаль, щурі здали одну ціль, це не атомна, я про це просто трублю скрізь, і там буде прильот. Будь ласка, будьте обережними, тому що там відносно завжди спокійно, не зараз. Давайте подивимось пораду карт
Давай.
на наступний тиждень. Дуже гарні карти. Ви знаєте що? Дивіться, не дивлячись на те, дивіться, карта десятка жезлів.
Угу.
Як зараз важко нам. Десятка жезлів – це карта тяжкої ноші. Не дивлячись на те, пам'ятайте, що ми на своїй землі господарі. Пам'ятайте це в найтяжчі моменти. Як би не було важко зараз. Я знаю, що дуже багато втратили надію. Ну, вже, знаєте, просто така безвихідь. Але навіть карти кажуть, не втрачайте.
Угу.
Не втрачайте надії. Вірте в те, що все буде краще. Вірте, що ми непереможні. Вірте в нашу перемогу і перемогу України.
Дякую вам, Тетяна, дуже. Дякую всім глядачам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, писати коментарі. І скоро знову побачимось. На все добре.
Побачимось. Бережіть себе.
Дякую.